Батуринські гетьманські статті тисяча шістсот шістдесят третього року. Це міждержавна угода, укладена гетьманом Лівобережної України Іваном Брюховецьким і представниками московського уряду в місті Батурині в листопаді тисяча шістсот шістдесят третього року. На час переговорів щодо Батуринських статей Україна фактично розпалася на дві частини, що боролися між собою, одна на боці Польщі, друга на боці Москви. Правобережжя обрало одного гетьмана, лівобережжя іншого. Загострився конфлікт між старшиною і рядовими козаками. Настав період глибокої кризи української державності, фактичної громадянської війни, або, як її називали, руїни. За такої несприятливої ситуації Іван Брюховецький незадовго перед тим проголошений гетьманом, полковники та інші старшина змушені були підписати в Батурині Березневі статті. Потім були обговорені нові п'ять статей, що стосувалися відносин України з Московською державою, які й названі Батуринськими. Перша з них торкалася даної раніше Іваном Брюховецьким обіцянки виділяти провіант для московського війська, яке стоятиме в Україні. Але під час переговорів з московськими дяками з'ясувалося, що повністю своєї обіцянки гетьман не мав можливості виконати через бідність населення та з огляду на зруйноване війною господарство. Тому було зазначено, що до закінчення війни на харчування будуть призначені млинові побори. Ця стаття послужила пізніше приводом для царських нарікань та обвинувачення гетьманського уряду в тому, що він ніби не постачає хліба, а через це московське військо голодує і розбігається. Друга стаття повторювала умови Переяславської угоди про втікачів з Московської держави. Було зафіксовано домовленість щодо взаємної видачі злочинців.
Третя стаття передбачала складання переліку всіх козаків, міщан і поселень та опису їхніх доходів. Гетьман і старшина не прийняли її, заявивши, що за умов воєнного часу це зробити неможливо. Четверта стаття містила право Москви втручатися в господарські і торгівельні справи Гетьманщини. Українська сторона погодилася видати універсали про заборону продажу хліба на правобережжі і татарам. Остання, п'ята стаття зобов'язувала гетьманський уряд розіслати універсали про сувору заборону українським купцям вивозити з України та вільно продавати горілку і тютюн у Московській державі. Таким чином, за Батуринськими статтями, московський уряд, використовуючи сприятливу для своїх планів політичну ситуацію, посилив тиск на Україну, продовжив курс на обмеження її автономії. Батуринські статті діяли недовго, їх було замінено московськими статтями тисяча шістсот шістдесят п'ятого року. Отже, Батуринські статті являють собою п'ять умов, які були укладені сімнадцятого листопада тисяча шістсот шістдесят третього року гетьманом Лівобережної України Іваном Брюховецьким з представниками російського уряду, як додаток до основних переяславських статей. Батуринські статті підтверджували березневі статті тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року, але містили також додаткові пункти, за якими гетьманська адміністрація зобов'язувалась утримувати коштом місцевого населення російське військо в Україні, повертати до Росії втікачів, упорядковувати козацький реєстр, заборонити українським купцям продавати збіжжя на правобережжі, заборонити вивозити горілку і тютюн в російські міста.